двадцять четвертого серпня у нас була об'явлена незалежність України. Ми всі тішились, бо вона нам пішла дуже легким путем. Ми просто не розуміли того, що з боку наш сусід загарбник, як все життя думає, як би нас захватити, та як все захвачував. Втрата велика була в моїй сім'ї, що я не бачив ні свого діда, ні своїх предків, тому що вони всі померли за незалежність, були вивезені в Сибір, унічтожені, а деякі були за-, за-, похоронені прямо в скелях і спустя роки їх тільки поховали. Незалежність для мене, це мене батьки вчили, що людина, яка живе і їде за кордон і не вертається додому, і не сидить вдома, вона не має батьківщини, значить вона вічний раб. Я живу з таким принципом, що Україна для мене це моя держава, це моя, я її люблю, це моє будуще, будуще моїх дітей. І для того я прийшов сюди захистити, щоб мої діти не бачили тої війни, не бачили тих мук, того всього страшного, що я побачив на війні. Що таке Україна для мене? Україна – це в моїх виглядах щастя і здоров'я як моїх дітей. Тобто вони живуть, і я живу з ними разом. Тішуся, розумію, що життя проходить не повз мене, а я живу в ньому. Тобто я не залежу від якоїсь там е, організації, яка там думає, як би когось захватити, якось щось забрати, або ще щось, а думає, як процвітати. Наша Україна дуже багата держава, дуже, тому на неї всі позіхають. І я рахую, що кожен українець, який любить Україну, він повинен стати і захистити, щоб ми не їхали на заробітки за кордон, а могли творити її, до нас їхали на заробітки. У нас всі, весь потенціал для того є. Тільки те, що трошки треба поміняти в державі, ну, нам не дають міняти, тому що ворог постійно проникає як в владу, так і все, і старається нас тим знищити. Всякими питаннями, мовою. Ми тридцять років боролися для того, щоб перейти на українську мову. Будучи за кордоном, ні один німець собі не дозволяв говорити між собою англійською. Він може говорити, але він старається говорити по-німецьки. Так само заїжджаєш в Італію, так само італіянець. Він хоче говорити італійською, він не хоче жити. А чому ми маємо говорити якоюсь другою мовою? Я не маю в виду, що треба людей відректися, бо він там все життя говорив російською мовою. Я маю в виду, що кожен має зрозуміти в серці і перейти на те, не давати спонукати ворогу і робити повод для того, щоб зайти в нашу державу, так як зараз сталося. Вони прийшли захищати русських. Яких русських можна захищати в нашій державі? Я того ніяк не зрозумію і не хочу розуміти. Якщо ми жили тридцять чотири роки незалежності, ніхто нікого ніколи не вщемляв. Хочеться тобі в Росію, будь ласка, їдь в Росію. Хочеш за кордон, їдь за кордон. Тобто було все дозволено, ми жили собі як в раю. Ну, нам не дають жити. Відповідно, я прийшов захистити те, що мої діти могли жити в свобідній країні. Отак, в двох словах, що таке для мене незалежність.